Всім привіт! Сьогодні на огляд у нас потрапили такі чудові наушники Marshall Major 2. Чудовий дизайн упаковки. Все складно. Ну, розпаковку я не буду робити так як їх безліч є вже в інтернеті. Сьогодні я чисто поділюся своїми враженнями про ці наушники. Ну, одразу взявши їх до рук, ви відчуваєте, що ви взяли якісну річ. Всі кріплення виконані з металу. Дуже якісна екошкіра. М'яко сидить на голові. Поки вони нові, я не знаю, вони в мене перший день, вони досить непогано притискаються до вух. Ось так ви бачите. І мені здалося після перших 10 хвилин прослуховування музики, що вони дещо тиснуть. Але сьогодні вже це не так. Досить зручні, навколо практично нічого не чути. Дуже хороша звукоізоляція. От. Я купив ці наушники, щоб в дорозі гарно монтувати відео, щоб чути якість звуку. Попередні Koss U20 наушники будуть, напевно, що продані, тому що порівняно з цими вони як мінімум в 3 рази гіршої якості. Тут є і баси, і низькі, тобто тут є і баси, і високі частоти. Саме те, що мені потрібно в загальному. Дуже, дуже якісна музика, як для таких наушників. За свою вартість вони виграють на всі 100. Перед покупкою цих наушників я перепробував масу інших наушників. Я тестив Beats Solo, Beats Studio вартістю 6-10 тисяч гривень. Також Sony за 6 тисяч гривень, ну ніяк не грають так, як ці наушники. Отже, і мій вибір пав на них в кольорі, як ви бачите, brown. От, можна було взяти білі, чорні. Ну, я вибрав brown, так як вони є дещо рідкісні. Ну, це є у нас наушники Marshall Major 2, друга версія. Ось такий кабельок, який розтягується.
Отакий джек. Є два входи для наушників. Зроблені вони досить добротно. Ну і так само доступна можливість їх складати, з якою я ще не розібрався. Ага, ось так. Вони отак, ось так. Звідси йдуть таке положення. Ось так. Просто вони йдуть всередину. Це робиться без каблів зазвичай. Ось так вони виглядають складені, можете кинути їх в сумку. Чохла в комплекті не було. Ну, я щось придумав. У мене є неопреновий чехольчик такий. Отже, ще раз скажу, по якості, ціна, вартість, я рекомендую ці наушники як початківцям, так і профі. Для любителів музики, для любителів спорту, ви будете задоволені. Якщо вам був корисне це відео, і ви вагались, і після мого відео ваш вибір впав на ці наушники, ставте лайк, також пишіть свої запитання в коментарях. Ссылка на дані наушники будуть в описі цього відео. Підписуйтесь на мій канал. Всім хорошого дня, всім пока!